Друзі, всім привіт! 8:25. Ми на Петрівці. Що я вам хочу сказати? 8 сюди приїжджають тільки продавці. Це ще дуже-дуже рано. Якщо ви хочете щось купити, приїжджайте вже 10, 11, якраз нормально поспите, бо нема то чого робити. Бачите? Ми зараз походимо і будемо чекати, може, в авто чи кудись підемо, бо ще люди тільки розкладаються, так не цікаво. Познімаю, щоб розуміли, що можна купити на барахольці. А скільки отаке чорне? Це скло? Ой. Ось це.
300, я не знаю, що.
Знаєте, ні, це на камінь не схоже. Отак, дякую.
Кепочка, да?
Сейчас популярно вот такие массажеры, как синенькие. А вот это массажер, да? А що ним масажувати?
Ноги.
А, ноги.
Ставишь ноги. Если шпоры там или ноги болят, вот так садишься и трешь ноги. Это очень хорошая вещь.
Все, я зрозуміла. Я думала, для спини масажер. А скільки коштує для...
Можно и спину.
Він скільки коштує?
300.
В чем красотка?
Такі 800.
А скільки такий намисто?
200 гривень.
200 гривень. Це якийсь камінь?
Так. Слонова кость.
А це скільки?
800. Здравствуйте.
Ого.
Да.
Побежал где-то, да?
Да.
А отаке рожеве?
200.
Сколько это ушко?
40, 1200.
Он мне звонил за вот эти вот.
Тысяча.
Она 1000, да? Попробуй, попробуй. Потом скажете.
А ваша цена?
Я ему сказал, ну 450, там, ну дороже мы не идем. Ну, короче, попробуй.
Ну, щоб просто ви розуміли, то не кістка. Ціна 100-150 гривень. На Віоліті, на Оликсі йдіть, купуйте.
Пирожки по 10 копеек.
Натурального там нічого не було. Просто так знакомлю вас з цінами. Не то. Що це у нас? А, це щось штучне. Може, бачила тютя тільки що незнакомку.
Сколько зажигалка стоит?
А в яку ціну?
А оце скільки коштує? Незнакомка 300 гривень. Ну, це не лунний камінь. Розповсюдніша імітація. Пін. А, якась ерунда не підходить.
Тут тільки вже залишилось. А, вже у меня автомобили все.
Ми пішли вниз, там, де ми коли десь паркувались, то ще люди розкладаються. Коротше, 10 приходьте, буде вам щастя. Заодно вже буде викладений весь товар. А поки що ми ходимо, чекаємо ще. Ну, товару багато. Сьогодні в нас субота, да? Сьогодні більш-менш обіцяють нормальну погоду. Тобто не таку спеку. Сьогодні в нас північний вітер нас рятує. А ми йдемо далі.
Надо подобрать ремешок красивый. А почем такие? Эти по
Сколько браслетиків. А скільки коштують люцитові браслетики? Клас. 20 гривень. Ось це кажуть, ніби бакеліт, але всередині це біле. Ні. Це.
Ну как положить? Положить?
Доларів, я думаю, пойдет.
А это, да, это, смотрите, это.
А скільки вона коштує?
Два, двух один
Ой, падає.
26 рік.
Там написано 26 рік, да?
У меня аккумулятор еще есть.
А ось така пані скільки коштує?
4. Ну, за 3 тисячі. Да я бачу, я як коров.
Їх треба зараз брати, зараз коштує
Да, треба зараз брати, щоб не прогавити свій шанс.
$100. А на зльоті будемо брати за 200. Йдемо далі.
1900, за 1950.
Вы хозяин, назовите цену, я вам скажу.
Спасибо.
А ось таке намисто скільки коштує?
Я оценку не могу делать. 2000 гривен. Я знаю, почем у меня товар, блядь, понимаете? А что мне, блядь, отдать почем у вас, блядь?
А вот.
То я вам тут же одразу видно, що бачиш шов.
Ну да.
А це може бути перламутр. А скільки ось така брошка? Отут лежала.
150.
150, ну бачиш, вона.
Она что, щербина тут какая-то или я не вижу?
Да. Ну це перламутр.
Ну, она шумит трохи.
Можна окуляри купити 200 гривень.
И под тебя они идут.
Посміхнись. Нам ще треба добратися. Тут в мене по одному боці стоїть продавець, якого я постійно купую, в нього часто є бурштин. Я думаю, ви зрозуміли, де ми зараз ідемо. Туди вниз. Хоча так рано він міг ще й не приїхати. Ми зазвичай 11+ приїжджаємо. Тут ще, бачите, ось пусті місця є. Не розкладені. Книги, листівки. А ну подивись в своїх окулярах на мене. Посміхайся.
А?
Посміхайся. Я ж тобі кажу, як часто бачу, що вони продаються. Это масажировать щитовидна залоза, желудок, ой, шлунок. А масажирувати треба ніжки.
Со стороны камеры.
Я не знаю, як можна продавати їжу.
Вам тут дорогую. Пошлите так просто.
Відповідний аромат.
Да мне хватит уже маленького. Ты что мне тут?
Ще хтось пробує. Друзі, це була молочка просрочка на барахольці. І не повірите, тут такий ажіотаж на неї, зараз покажу. Я не знаю, на вулиці сьогодні спека, а вони беруть цю молочку. Ще хтось навіть сир <laughs> з пліснявою пробує прямо на місці. Це треш просто. Трішки полежить і там все буде з пліснявою. Або вспучене. Так, а ми, на жаль, сьогодні не маємо багато часу ходити по барахольці. Ми вже йдемо в авто.